Ремонтували усім районом. В Добровеличківській центральній районній лікарні після капремонту відкрили дитяче відділення. Воно перестало працювати вісім років тому. Дітей лікували в хірургічному відділенні. Два роки тому приміщення вирішили відновити і почали капітальний ремонт. Кошти на роботи давали спонсори сільради. Тепер палати з новими меблями, процедурні із сучасним медичним обладнанням, обладнані душовими і з новою сантехнікою. Є ігрова кімната.
Відділення в нас, дитяче відділення розраховано на сімнадцять ліжок. Так само, як і зараз на сьогоднішній день там сімнадцять ліжок є. В подальшому, можливо, якщо будуть якісь зміни в медичній галузі України і нашої області, можливо, так як планується наш міжрайонний центр для надання допомоги населенню, можливо, з інших районів.
Вони відремонтували дитяче, дитяче відділення фактично без використання бюджетних коштів. Тобто шістсот сімдесят тисяч гривень, які були витрачені на ремонт дитячого відділення, це були кошти, які були надані меценатами, частково поучаствували сільські ради, які є на цій території. І я, безумовно, вітаю і дякую всім тим, хто долучився до цієї доброї справи.